Вітаю вас, маленькі українці! Ви, напевно, чули про життя лісових звірів взимку. Пропоную вам завітати до них на гостину. Підемо в ліс на екскурсію, але спочатку відберемо картини із зимовими пейзажами. У вас є сніжинки, і якщо пейзаж зимовий, піднімаємо сніжинку. Зимовий, літній, зимовий, осінній, зимовий, осінній, зимовий. Якщо ми війдемо в цей ліс, то яких тварин можемо зустріти? Лисичку, зайчика, вовка, білочку. А можемо зустріти в лісі їжачка взимку? Ні, не можемо. А чому не можемо зустріти? Бо їжачок взимку спить. А що ж це за замет та такий великий? Хто ж це може бути? Це ведмідь. Він великий і волохатий. А що він їв влітку? Влітку ведмідь їв яблука, гриби, ягоди, рибу. А восени готує собі барліг, це яма під поваленим деревом, згрібає туди листя, суху траву, а коли починається зима, ведмідь занурюється і дуже довгий час спить усю зиму. А це хто? Це білочка. А що ми знаємо про білочку? Що білочка маленька, вушка у неї пензликами, пухнаста шірстка та красивий пухнастий хвіст. Живе в дуплі на дереві. Вона запасає горіхи, шишки, гриби. А як зимує лисичка-сестричка? Яка вона? Лисичка красива, хитра, з пухнастим хвостом. Полює на птахів, зайців, а найбільше на мишей. У неї дуже хороший нюх. Під час хуртовини вона шукає притулок, згортається клубочком і прикривається хвостом.
А ось зайчик. Якого кольору в нього шубка? Шубка у зайчика взимку біла. Біла шубка допомагає зайцю врятуватися від ворогів. Зайчик харчується корою дерев та гілками дерев. Зайчик дуже уважний, спостережливий і дуже швидкий. У нас є тіні тваринок, і треба до кожної тіні підібрати тваринку. Білочка, зайчик, лисичка, ведмідь. Зима – найважчий час для лісових тварин. Взимку холодно й голодно. Мисливці та лісівники підгодовують тварин сіном, березовими і сосновими гілками, овочами та зерном. Взимку все це розкладають у годівниці, які стоять на лісових галявинах. Отже, ми з вами сьогодні побували в зимовому лісі, зустрічали диких тварин, підібрали до тіні тваринок тваринок, узнали, що тваринкам в лісі голодно взимку і лісники тварин підгодовують. До побачення! До нових зустрічей! Все буде Україна!